Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Бережімо планету читання». Оператор і ведучий, модератор ефіру Leonid gapeev, наш постійний вболівальник Семенчик з нами. І зараз я представляю творчу молодь Дмитро Бойко
Вітаю вас.
і Марія Лисоконь.
Добрий день.
Добрий день, і ми в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» сьогодні в спеціальному проєкті «Популяризація читання» ми проведемо таке читання в ефірі та обговорення. Ми дякуємо редакції журналу «Джміль». Це такий сучасний журнал, свіжий випуск. Ви бачите назву тематично «Бережімо планету». А ми не просто бережімо планету, у нас назва «Бережімо планету читання», тому що саме в читацькій творчості виражена така сила духу наших українських співвітчизників. І ми зараз хочемо продемонструвати улюблений фрагмент. Зараз надаю, зараз я зроблю коротенький вступ. Джмелик запрошує на гостину. Ну, тобі, напевно, доводилося чути, що люди можуть зіпсувати природу на нашій планеті так, що їм буде складніше жити на земній кулі та залишатися здоровими. І насправді майбутнє планети залежить від кожного з нас. І від тебе також. Це йдеться звернення е, автора цієї публікації до всіх наших глядачів, що треба берегти планету. І Джмелик це добре знає. Він вирішив на прикладі своєї родини показати читачам журналу, як за допомогою маленьких кроків можна жити екосвідомо, тобто дбати про довкілля. Ось ви бачите таку цікаву ілюстрацію. Зараз естафета творчості передається Дмитрові, будь ласка.
Джмелик трішки хвилюється. Він запрошує тебе на гостину до своєї оселі і познайомить зі своєю великою родиною.
Тепер цікаві запитання. Чи запрошував або запрошувала ти когось до себе додому? Які відчуття тебе переповнювали? Як ти готувалася до прийому гостей? І далі пропонується знайти на обкладинці Джмелика і довідатися, як називається вулиця, на якій він мешкає. Ви бачите ілюстрації, що він дуже такий гостинний, люб'язний, привітний, такий позитивно налаштований наш е, герой сюжету. Е, далі передаємо естафету Дмитрові.
Заходь у коридор, або як ще називають цю частину помешкання, передпокій, і зніми взуття. <clears throat> Гостей зустрічає кішка Іриска. Два роки тому Джмелик безкоштовно взяв маленьке кошеня з притулку і подарував киті дім і люблячу родину.
Відтоді Іриска домашня улюблениця.
Дякую. Ми щойно прочитали такий уривок, що має назву «Джмелик запрошує на гостину». Ласкаво прошу. Це такий уривок, що популяризує не просто читання, а саме таке екологічне свідоме виховання. І, до речі, про наших маленьких улюбленців не тільки ця героїня, про яку ми згадали, Іриска, у нас ще є постійний наш болівальник Семенчик. І зараз Дмитро та Марічка покажуть своїх маленьких улюбленців. Так. От ми пам'ятаємо чудову таку настанову Антуан де Сент-Екзюпері, французький військовий льотчик і всесвітньо відомий письменник-гуманіст. Він такі слова в повісті «Маленький принц» написав. Це таке послання до всього людства, до майбутніх поколінь. Ми відповідальні за тих, кого приручили. От зараз Дмитро та Марічка пару слів скажуть, кого вони приручили, чим ці домашні улюбленці вам подобаються. Давай, Дмитро, починай, починаємо з тебе.
О, так. Е, Його звати Аміго. З мексиканської це буде.
Угу.
Е, Купив я його в магазині у, у сім років.
Угу.
Він мені дуже сподобався своїм зовнішнім виглядом. І він зі мною вже чотири роки.
Чудово. Я бачу, як ви дружно, дружньо з ним живете. Насправді, те, що Екзюпері писав, ви чудово виконуєте. Марічка, будь ласка, покажи твого маленького улюбленця.
Е, Це восьминіг. Мені його е, два роки тому зв'язала моя подруга. Він двохсторонній, тобто він з однієї сторони ось такий сумний, а з іншої, з іншої сторони він ось так от вивертається і веселий.
Угу. Угу.
Мені він дуже подобається, тому що моя подруга його зв'язала сама своїми руками і зробила мені такий дуже приємний подарунок.
Угу. Так, так, чудово. Ну і тепер ми перейдемо, ми зараз перейдемо до таких цікавих пізнавальних сюрпризів. Насправді у нас така сьогодні пізнавальна програма «Бережімо планету читання». А читання означає читати українські журнали, книжки. І от зараз нам Дмитро вже показав журнал «Джміль». І ми дякуємо редакції за такі подарунки українським дітям. І зараз Марічка теж покаже свої книжки, які подаровані в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І кілька слів про них скаже. Я так вже трошечки почув, що якусь книжку, точно одну з них, а може не одну, ти вже прочитала. От, будь ласка, розкажи, покажи.
Е, ось такі дві книжки. Е, цю книгу я прочитала повністю всю. Називається вона «Новий світ». Е, вона про дівчинку, яка в один момент втратила зір, і вона розповідала, як вона з цим змирилась, як вона жила далі. А ця книга ще одна «Пригоди Ермін». Я ще її не прочитала, але я думаю, що вона дуже цікава і мені сподобається.
Угу. Дякую. Е, ну, насправді, там пригоди Ермін йдеться про крадіжку у Нью-Йорку, якщо уточнити. Я особисто якось днями знайшов трошечки часу прочитати. Насправді читається дійсно на такому, на одному диханні. Дуже захоплює, дуже така жива, легка мова, викладання стилю, сюжету. І, знаєте, дуже така пізнавальна історія, от саме для творчої молоді, хто займається літературною, журналістською, музичною та іншими різновидами творчості, хто полюбляє гастролювати, якби так думає про, так, про те, як різно, урізнобарвнити своє творче життя. Там дуже багато повчальних сюжетів. Я не буду переказувати, щоб оцю інтригу зберегти. Добре, і зараз Марічка хотіла задати свої запитання по сюжету, який ми читали з Дмитром. І, можливо, не тільки по цьому сюжету, а взагалі на тему читання, бо в нас дуже цікавить от саме те, що ми говоримо про настрій, про емоції дітей, дорослих читачів. Це дуже важливо сьогодні. Будь ласка, слово Марічці.
Е, мені цікаво, чим зацікавив сюжет даної книги, і які книги взагалі полюбляєте читати.
Це йдеться про журнал, чим зацікавився сюжет цього журналу.
Так.
Ну, я так розумію, що обирав цей сюжет, я запропонував Дмитрові обрати сюжет, який ми покажемо в ефірі в нашому спецпроєкті «Популяризація читання». Тому зараз на це запитання Дмитро відповість, чому саме цей сюжет ти обрав і чим він тобі сподобався в журналі «Джміль», який ми зараз читали уривок.
Ну, я тільки почав читати, і навіть першими, е, першою частиною він мене дуже, дуже заінтригував.
А які...
Ем,
Так, дякую. А ще було запитання продовження, запитання, які ти книги, журнали, які взагалі сюжети полюбляєш читати?
е, сюжет я полюбляю читати фантастику. І о, с- Андерсона.
Угу. Дякую. Насправді зробимо маленький такий, таке нагадування нашим глядачам. Днями ми записали дуже цікавий сюжет, і не лише сюжет відео, а ще й було дещо ще створено додатково. Покажи, будь ласка, твої інтерпретації до прочитаного твору. Зараз ми подивимося.
Я так зрозумів, що це йдеться про подорож Нільса з тими дикими гусями Швецією, і дуже така багатообіцяюча мандрівка. А про що зараз мріє Нільс зараз в цьому польоті, як ти гадаєш, як автор малюнку? Звук?
Ну, м- мабуть, він летить і задумається над своєю поведінкою. поведінкою.
Угу. Я так пригадую, що там теж йдеться в сюжеті про книжки. Що там з книжкою сталося? Книжку там ніхто не ображав, як ти гадаєш, в тій казці?
А, Про книгу.
Звук, звук, звук.
Він, е, батько посадив його за стіл, відрахував десять сторінок і сказав, що коли ми прийдемо, що все на пам'ять пам'ятав. Але він цього не став робити.
Угу. Зрозуміло. Як ти гадаєш, яка роль книжки у цій казці?
Ом, як, як би так на українській сказати.
Ну, можна своїми словами, як простіше.
Повчальна.
Повчальна, так, так. Е,
Виховальна, повчальна.
так, виховна тут дійсно книжка виховує, дійсно поведінка має значення. Будь ласка, Марічка, наступне запитання твоє.
Е, так, наприклад, м, а які книги ти саме книгу прочитав нещодавно?
О, ну, Гаррі Поттера всі частини.
Що саме сподобалося в цих книжках про Гаррі Поттера?
Е, дружба, сам сюжет і фан- фантастичні події.
А чи ти порадив би читати Гаррі Поттера сучасним українським дітям?
Так.
А саме чому?
Е, тому що вона дуже затягує, дуже цікава своїми подіями. І якщо ти, якщо почнеш читати першу частину, захочеться прочитати їх всі.
Угу. Дякую, Марічка. Наступне запитання, будь ласка.
Ну, давайте. Що ви робите під час читання? Ну, це, наприклад, ви як, з якими емоціями ви читаєте книгу і які у вас емоції після прочитання книги?
Це цікаво.
Е, так, ну, е, ну, під час того, як ми її читаємо, це захоплення. Е, ну, уявляю там, що буде далі. А після прочі-, прочитання ми її з батьками обсуждаємо і о, після проч-, того, як ми прочитаємо, получаємо, о, получаємо велике задоволення.
Угу. Так, це цікаво, цікаво. Насправді. А, ну, я думаю, зараз можна запитання до Марічки озвучити. От скажи, яка книжка от остання, яку ти читала, і які твої емоції були в процесі читання і після прочитання?
Остання книга, яку я прочитала, це якраз «Новий світ». І в мене були емоції, я б сказала, не дуже позитивні, я б сказала, більш такі хвилюючі, тому що книга сама по собі така більш сумна. І після цього, ну, звичайно, мені було жаль дівчинку, і були такі емоції більш, більш склонні до негативу.
Так, ну там особливий такий сюжет. А якщо взяти, пригадати якусь іншу книжку, ну, скажімо так, з більш таким веселим та радісним сюжетом, то які там емоції?
Ну, якщо книга з більш веселим сюжетом, це, наприклад, я навіть ту саму сві-, «У світі світляків», звичайно, в мене були емоції дуже такі насичені, тобто мені було цікаво, мені було цікаво, що, як буде розвиватися сюжет. І емоції зазвичай в мене позитивні, і після прочитання книги я в гарному настрої і обговорюю цю книгу зі своїми друзями та сім'єю.
Угу, чудово. І що б ми могли е, побажати нашим глядачам е, от, е, на тему того, як варто берегти планету читання?
Е, ну, я порадила би читати більше книг, тому що це, так скажем, поповняє наш словарний запас, який нам дуже необхідний в житті. І це, е, ну, книг, коли ми читаємо книги, це більш для нас, е, більш для нас корисне, чим просто проводити час в телефонних іграх і ще, і ще щось. Тому я вважаю, що читання книг – це пізнавання світу фантастики, так, і можна читати різні історії, які могли бути на, на реальних подіях.
Угу. Дякую. Ми хочемо, користуючись моментом, водночас подякувати Харківській обласній організації Національної спілки письменників України і видавництву «Жорж». От ті книжки, які Марічка зараз вам показувала, покажи, будь ласка, їх ще раз. Ті нові книжки, які їй передано в подарунок за створення сюжетів у нашому фестивалі. Дякую. То саме ці книжки від письменницької організації та від видавництва «Жорж». Зараз Дмитро озвучить свої побажання нашим глядачам на тему того, як берегти планету читання.
Треба читати, набиратись розуму і розвиватись.
Чудово. Бажаємо нашим глядачам читати українські книжки, дивитися, дивитися наш канал «Leonid gapeev щастя творчості», багато цікавих сюжетів в такому творчому діалозі поколінь. От, і на цьому дякуємо за увагу.